Друзі, привіт! У цьому уроці ми розглянемо, як працювати з фізичними властивостями в 2D Unity. Покажу, як зробити, щоб об'єкти падали, стрибали і реагували на зіткнення. Погнали! Для початку оберемо наш об'єкт. Це буде у нас квадрат 2D. Трішки його збільшимо. І є. Щоб він реагував на гравітацію, додаємо компонент Rigid Body 2D. Unity одразу додає фізику, тепер об'єкт буде падати вниз. В інспекторі нажимаємо Add Component і Rigid Body 2D. Дивимося, що вийшло. Ми додали фізику і бачимо, що наш квадрат впав крізь землю. Добре, що ми ще можемо тут робити? Можемо налаштувати масу, гравітацію, включити або виключити і кручення Freeze Rotation. Але якщо в нього немає колайдера, то він, як ви бачили, просто у нас провалюється. Тому додаємо Box Collider 2D. Це дозволяє об'єкту взаємодіяти з іншими об'єктами в сцені. В інспекторі Add Component нажимаємо Collider. Box Collider 2D. Є. І так само потрібно поставити колайдер на нашу платформу, щоб наш герой міг на ній стояти. Виділяємо платформу, додаємо їй компонент. Добре, давайте запустимо гру і подивимося, як квадрат падає на платформу, міняється, значить, фізика працює. І ми бачимо, що наш квадрат взаємодіє з платформою за рахунок колайдерів. Також ми можемо змінити тут гравітацію і побачити, наскільки він швидше або повільніше буде падати. Давайте поставимо 5. Бачите, він швидше впав. Або навпаки підлітає. Також можна змінити значення маси, щоб він був важчий.
І так, підіб'ємо підсумки. Тож сьогодні ми з вами розібрали базові фізичні властивості, як додати гравітацію, зіткнення і керувати рухом об'єктів. У наступному уроці ми навчимося керувати вже персонажами з більш складнішою логікою. І давайте ще такий маленький експеримент зробимо додатково. Додаємо спрайт, щоб було наше відео закінчення цікавіше. Так, ми бачимо, наші спрайти всі впали. Дякую за увагу.